Слава Україні та Збройним силам України! Це щотижневий випуск ігрової халяви, в якому ми обговоримо роздачу двох ігор Epic Games Store, ознайомимося з безкоштовностями у PlayStation, заглянемо у Steam і в цілому пройдемось по всіх роздачах ігор та цікавих подіях цього тижня. У Epic Games Store розпочалась роздача атмосферної детективної гри у стилі секретних матеріалів сто дванадцять The Operator, яка, до речі, роздається на мобілках їхньому додатку. Но представляє вона собою цікаву гру, у якій ви граєте за аналітика Івана Таннера, що працює у вигаданій агенції F D I. Усі дії відбуваються на екрані комп'ютера. Ви аналізуєте відео, фото, бази даних, користуєтесь терміналом, шукаєте докази і розкриваєте змову. А жорстокі бойові гонки Road Redemption теж роздаються у тому ж Epic Store. Тут ви граєте за лідера байкерської банди у світі після краху цивілізації, де потрібно не просто виграти перегони, а ще й вижити, битися з іншими гонщиками за допомогою монтировок, мечів, рушниць чи навіть кидати суперників з трас. Дана акція триватиме до чотирнадцятого серпня вісімнадцята нуль нуль, а потім нам роздадуть кооперативний симулятор Totally Reliable Delivery Service та гру, де гравець шукає персонажів і предмети серед хаотичних анімованих сцен Hidden Folks.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
З восьмого по десяте серпня в Black Ops шість, N B A два K двадцять п'ять та College Football двадцять шість буде відкрито безкоштовний онлайн на P S чотири і P S п'ять, тож усі гравці зможуть змагатись та грати з друзями без оформлення підписки P S Plus.
Пора грати.
Я вже граю.
Sony на честь п'ятнадцятиріччя P S Plus підготувала для гравців приємний подарунок – п'ять нових аватарів з культовими героями Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, God of War Ragnarok та інших хітів. Щоб забрати їх у свою колекцію, достатньо перейти за посиланням під відео, ввести показаний код, і яскраві аватарки вже чекатимуть вас.
Ти знаєш, що я знаю, що він каже правду.
І ми обидва знаємо, що це не має значення, якщо не довести.
Оновлення в Xbox Game Pass. Розповім про найцікавіші новинки, а якщо хочете детальніше ознайомитись з усім каталогом, що додадуть у підписку, ви можете знайти це у моєму Telegram-каналі, де я публікую всю ігрову халяву, яка навіть може не потрапити у відео. Ну і що стосується поповнення підписки Game Pass, то перша гра, яка заслуговує уваги, це Assassin's Creed Mirage. Тут ви зануритесь у атмосферу Багдада одинадцятого століття, відчуєте себе вправним асасином і побачите, як серія повертається до своїх стелс-витоків. Друга новинка, яка варта вашого часу, це Aliens Fireteam Elite. Це кооперативний шутер у всесвіті чужих, де ви разом з командою знищуватиме орди ксеноморфів, рятуватимете кораблі та виживатимете у напружених боях.
Я хоч і без мозку, панове. Зате є ідея.
У рамках Free Play Days на Xbox стартували безкоштовні вихідні, і якщо у вас є підписка Xbox Game Pass, ви можете абсолютно безкоштовно пограти одразу в чотири гри. The Elder Scrolls Online – масштабний M M O R P G, де ви зможете досліджувати величезний світ Тамріеля, виконувати квести та об'єднуватись з іншими гравцями у пригодах. Soldiers – яскраво піксельний Metroidvania екшен із елементами платформера та Souls-like баталій. Castles Beast – рольова гра з оригінальною системою бою, де ви перетворитесь на монстрів і комбінуєте їхні здібності. Та Paw Patrol World – весела пригода для наймолодших геймерів за мотивами популярного мультисеріалу.
Я мрію, що хтось підійде і скаже мені щось нове.
У Steam розпочалася акція, під час якої можна безкоштовно отримати прикраси для свого профілю Steam. Достатньо перейти за посиланням під відео і додати їх до своєї колекції, не витративши жодного бала. Пропозиція діятиме до дванадцятого серпня, тож встигніть прикрасити свій профіль безкоштовно.
Щедро.
А на сьогодні це всі новини. Буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.
Jamendo dot com.